Ірина Пруднікова, шеф-кухарка, фіналістка 13-го сезону відомого телевізійного кулінарного шоу. Має вищу економічну освіту, заміжня. Життєве кредо – воля сильніша за долю.
Говоримо про м'ясо.
Де заховали шашлик? Де знайти?
Я сьогодні без карманів.
Говоримо сьогодні про смаження м'яса. Хочеться почути від вас якісь особливі секрети. Можливо, розпочнемо з головного взагалі. Чи відрізняється смаження м'яса курятини від свинини, від типу м'яса, відрізняється саме його процес смаження?
Підпишись на телеранок світанок, вподобайка та коментар. Твоя інвестиція у наші наступні випуски.
Звісно, відрізняється, якщо ми будемо брати, наприклад, яловичину, яловичиний стейк, да, там більш мілкі волокна, там не треба брати багато маринадів. Якщо ми будемо брати свинину, частину, як, наприклад, передня лопатка або задня ніжка, там також відрізняється, бо ніжку ми не можемо вже запекти, нам треба її пустити на фарш. Вона як отдільний кусок м'яса, вона не дуже смакує. А от в фаршах, в котлетах, да. Якщо ми будемо брати курку, то найсоковитіша, найкраща частина – це стегно без кістки. Те ж саме в індички, стегно без кістки – це дуже смачно, або навіть з кісткою при запіканні. Найважча така в готуванні – це буде філейна частина курки, та? Її легко пересушити. Якщо ти не знаєш правильних температур, то дуже легко пересушити. Це їх пускають на нагетси, якщо в домашніх умовах, або йдуть, просто купують десь те філе і все.
Тобто ми не можемо сказати, що якесь м'ясо гарне для смаження, а якесь погане. Просто залежить від місця.
Так, не буває поганого м'яса. Не буває поганого, просто його треба використовувати в різних продуктах і все.
Ти весь час запитуєш за смаження, але ж ми можемо не тільки смажити м'ясо.
Угу.
От Ірина сказала, що запікати, можна ж і варити м'ясо, можна і тушкувати.
Ну, я просто думаю про шаурму в цей момент.
А, про що?
Сьогодні ж день шаурми, і там смажене м'ясо.
В шаурму дуже смачно в шаурмі смакує стегно курки.
Я навіть чую, як шкварчить твої уяві. Ти ж.
Так?
Моя дочка особливо полюбляє шаурму, і я її готую дуже часто, то стегно куряче або індиче в шаурмі воно дуже соковите і дуже швидко готується.
А якщо вже про способи приготування говоримо, от за смаження, за запікання, за інші способи. Є таке, що одне м'ясо підходить тільки для смаження, а інше краще варити, бо воно не для смаження не підходить.
Так. Наприклад, в яловичині стейки, так, ми їх тільки смажимо.
Угу.
В свинині ми використовуємо ошийок, ми використовуємо реберця. Реберця плюс-мінус ми можемо їх і смажити, і варити, але якщо ми говоримо про шашлик, про скоринку, про смаки, то це, звісно, буде ошийок, буде вирізка, буде ребро, а всі інші частини краще на варіння, тушіння або ж запікання.
А от про шашлик. Чи треба його, те, що треба маринувати, це точно. Чим? Давайте зараз ось цю гонитву і битву у всіх, ті, хто <laughs> тільки на мінеральній воді, тільки там на майонезі, хто на чому? На чому радите ви?
Пиво чув навіть.
Моя позиція така: стейки яловичини я не мариную взагалі. Тобто із маринадів це тім'ян, розмарин, часничок, солю я м'яско тільки або під час приготування, це про яловичину, або вже після, тому що дуже швидко вологу витягує сіль. Якщо говорити про свинину, свинина не любить оцтових агресивних маринадів. Вона потім стає жорсткою, або ж навпаки волокна роз'їдають. Як у нас там привикли, да? Давай додамо ківі, давай додамо мінералки, давай додамо оцту, і воно стане м'якше. Ні, воно не стане м'якше. Воно просто роз'їсть волокна. І ми на виході отримуємо такий шершавий, неприємний присмак у роті від цих кислих маринадів.
Хай простять нас вегетаріанці <laughs> за цю тему загалом.
За цю тему?
Але я чув неодноразово, що м'ясо дуже доречно поєднувати саме з зеленню. Їсти з чимось. Якщо про шашлик говоримо, то теж. Якщо зелень поряд з шашликом.
Навіть маринади, да, використовують. У мене є такий мій рецепт маринада шашлику. Туди входить дуже багато трав, дуже багато зелені, окрім зеленої цибулі. Це не розглядається, в принципі, не додаю зеленої цибулі до маринадів. Але да, це може бути. І це тільки працює зі свининою або з птицею. Яловичина і зелень не поєднуються взагалі.
Угу.
Дуже цікаво. Ну, отже, ми вже обрали собі шматочок, вже підійшли додому, підійшли до плити. <laughs> І думаємо, як обрати сковорідку, в нас же їх дуже багато.
Почнемо з того, що найголовніше. Якщо ми готуємо в домашніх умовах любе м'ясо, його варто хоч би там за 15-20 хвилин достати з холодильника. Йому треба дати трошки нагрітися для того, щоб отримати саме цю скоринку, якщо ми говоримо про смаження, так? М'ясо має бути кімнатної температури. Сковорідки в домашніх умовах краще всього це чавун. Оці, пам'ятаєте, такі чавунні сковорідки? Не треба боятися температур.
Саша помнить, його досі є.
Гарно її нагріваємо, наливаємо олії, нагріваємо, олійка дала димок, і ми відразу кладемо смажити м'ясо, отримувати скоринку.
Ну що, хто тепер крутіший? Ти зі своєю тефлоновою навороченою сковорідкою, чи я зі своєю,
Побачимо, коли з'їмо це м'ясо, і хто буде довше відмивати
А якщо говорити про
коли приготую?
сковорідку.
тефлонові сковорідки, вони підходять більше ті для птиці і для тонких слайсів. Вони не дадуть нам бажаної скоринки, бо саме оце антипригарне покриття не нагрівається до того степені. Можна, звісно, захотіти, але я не рекомендую. Це або нержавійка, або чугун дуже круто працює саме для скоринки.
Ось ці мегаспособи приперчування, соління, які ми бачили колись в популярних відео. Коли найкраще, ми вже говорили, спеції, да,
Ну, ми про соління говорили, а спеції коли?
спеції додавати.
Те ж саме, сіль і спеції, грубо говоря, одне і те ж. Яловичина ми солимо або за 30-40 хвилин до приготування, або під час приготування. За 5 хвилин ми не солимо. Чому? Це дуже важливо. Бо коли соль вже постояла і впиталась, це одно, а коли ми тільки дали солі за 5 хвилин до смаження і кладемо на пательню, сіль тут же забирає всю вологу і соки з нашого м'яса. Якщо ми говоримо про маринування, то, звісно, свинину треба маринувати, можна маринувати, і додаємо сіль тоді, коли нам подобається.
А після, коли вже стейк поставили на стіль і ще й так через лікоть посипали.
Ну, це такі маркетингові ходи, розумієте, де зараз цей чоловік? <laughs> Не бачу.
Це вже на сольових копальнях.
До стейків дуже класно працює сіль після хлоп'я солі, да, це красиво, естетично і підсилює смак.